Доброго дня, колеги. двадцять п'яте серпня двадцять третього року, Городище Черкаська. Роблю коротенький відеозвіт по гібридній формі шульги Олексія Смішарики. Трохи не встигаю, тому частково вже почали зрізку. Вже кілограм десь шість, мабуть, знято. Деякі грони вже готові, деякі ще потрібно, щоб повисіли. Коротко про гібридну форму, як вона себе поводила в цьому році. Не тріщала. Ягоди, які набирають нормальні кондиції, щільні, хрустка дуже, шкірка не відчувається практично. Має дуже приємну гармонію, мускат і якісь є нотки, то лі цитронного муската, ну вона така, от вона мені дуже схожа ягода по консистенції, по смаку на кишмиш красний, тільки ягода більших розмірів. Це, по суті, перше повноцінне плодоношення в цьому році. Можливо, я трохи перегрузив цей кущ, але надіюсь на кращі результати в майбутньому, в слідуючому році. Зараз я вам покажу ягоду на вагах і її консистенцію в розрізі. Так, дивимося ягод, ягідку на вагах. Ну, такий ось, бачите, розмір тринадцять нуль вісім, тринадцять грам. І зараз я її розріжу. І ось така ягідка в розрізі. Бачите, є оця ось кайомочка біла, тобто це говорить про те, що ягода щільна. Нам подобається. Та й людям нашій місцевості ця гібридна форма дуже подобається, тому що в неї є смак, є такий цікавий, привабливий вигляд у неї. Гібридна форма Смішарики.